Вітаю вас, друзі, на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Це Маркер подій. Мене звуть Василь Зима, і я долучаю до розмови Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Я б хотів розпочати із розмови про Рамштайн, але я все ж таки, читаючи сьогодні ранкові дописи багатьох людей, які не розуміють ситуації, хтось в паніці, хтось в сильних емоціях, але головна ось ця фраза «не розуміють ситуації», а від того лякаються і починають робити різні прогнози. Хочу поговорити про ситуацію на Сумщині. Писарівська громада, Попівка і оці навколо неї населені пункти, де відбувається багато подій, трагічних, важких, страшних і не дуже прокомунікованих із суспільством. То розкажіть, будь ласка, що відбувається і чи дійсно ворог може готувати наступ або прорив на кордоні саме на Сумщині, чи це якісь інакші події?
Ні, це інакше події. Це терор. Це знищення сел, це знищення населених пунктів в прикордонній смузі з використанням, в першу чергу, таких засобів ураження, як каби в великій кількості. І це просто знищення, геноцид, скажімо так. Те, що завжди росіяни робили. Якось чимось пов'язувати ці події я б не став. Чому? Тому що у росіян завжди була одна мета – захоплення України та знищення української нації. Тут виникає питання, якби Сумщину почали вирізати через два роки чи через два місяці, чи якби цей геноцид відбувся одразу після повномасштабного вторгнення, повне знищення населення, це щось змінило би? Ні, це саме е, сутність е, самих росіян. І ми повинні так до них відноситись. Що відбувалося останні всі ці роки з великим містом Харків? Він також постійно знаходився під а, ударами з боку росіян, і не тільки. Це артилерія ствольна, реактивна, це балістичні ракети, це О Т Р К «Іскандер», це К Н двадцять три північно-корейські. А і коли ми говоримо про маленьке село, яке можна знищити п'ятдесятью кабами, це одне. А коли ми говоримо про велике мільйонне місто, на яке п'ятдесят іскандерів не вистачить, щоб знищити, це зовсім інше. І на великому місті якось не помічається те, що там також руйнування і повністю знищено, наприклад, Північну Салтівку. Це такий є район в Харкові, якого вже майже немає. Це багатоповерхівки, великий район з багатоповерхівок. Ми говоримо зараз за Сумщину, так, а, а при цьому Одеса кожну ніч отримує нальоти шахедів сто тридцять шість кожної ночі. І ніхто не помічає, мабуть, те, що іноді ці шахеди падають на житлові будинки, які складаються як там карткові будиночки. І фактично це відбувається вже більш ніж як два роки. Отже, коли знищується село, це помітно, а коли велике місто страждає декілька років, це не так помітно насправді. І проблема у тому, що деякі персоналії намагаються саме з такої трагедії робити собі хайп. Хоча, за логікою речей, і якщо не піддаватися паніці, не про який прорив кордону та про як, не про який наступ на Сумщину, оточення Сумщини, оточення Сум, захоплення міста Суми зараз не йдеться. У росіян є можливість тероризувати українців вздовж кордону. В них є можливість а, заганяти свої диверсійні групи вглиб приблизно на п'ятсот метрів кілометр а, по території України, встановлювати а, пастки, розміщ-, а, здійснювати мінно-фугасне, розміщувати мінно-фугасні пастки, а, здійснювати обстріли як цивільного автомобільного транспорту, так і а, прикордонного. Тобто диверсійна розвідувальна діяльність, яка також зараз е, відбувається разом з масштабним терором проти цивільного населення.
Але все ж таки це розпочалося після того, як взяв початок ось цей рейд, який триває ще досі, не так багато інформації.
Я привів приклад. Харків два роки.
Ну, мається на увазі рейд, я просто поясню нашим глядачам, можливо, щоб, ну, можливо, хтось не знає, то я просто нагадаю про рейд Російського добровольчого корпусу, батальйону «Сибір» і «Свобода Росії» на території Російської Федерації. Ну, зокрема, тут мова йде про Курщину, Білгородщина – це інакша історія, ну, але Суми межують саме з Курською областю. Тому, ну, плюс пишуть про те, що ворог знищує зараз активно всякі там е, продавальні станції, радіолокаційні, і люди, скажімо, от в тому ж селі Попівка, я не знаю, там вчора, позавчора ми мали звідти включення з Сумщини, люди були без зв'язку, там був зруйнований міст, вони не могли з тої Попівки виїхати, бо там річка, власне, так змією через все село йде, і там є своя логістична проблема. Тому е, кажуть, що, знову ж таки, те, що люди пишуть, я думаю, що ну, варто реагувати, без людьми комунікувати в міру можливостей, що от е, росіяни таки завдають удару відповідь, і чому не можна було тоді людей евакуювати до того, як почався рейд? Я розумію, чому це було в таємниці, я розумію, але
Чому люди не евакуювалися взагалі з прикордонної смуги, яка постійно обстрілюється? Тут питання.
ну, це питання, та, це ми його задаємо, власне, кожен день.
Ми, ми неодноразово вже говорили про те, що прикордонна смуга, вона екстремально небезпечна.
Постійно Чернігівська область, Сумська область, Харківська області, саме прикордонна смуга, села там обстрілювались раніше з мінометів, зі ствольної артилерії, з реактивної артилерії. Тобто один раз пролетів сто двадцятий снаряд і все, переживемо. Завтра пролетіло три-чотири, також переживемо. А коли почали десятками пролітати каби, то це вже катастрофа. Ні, катастрофа розпочалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І найбільша катастрофа е, у тому, що ми межуємо з таким дикуном-сусідом, як Росія. От у чому найбільша проблема. Тому ніхто нікого не міг попередити, де, де почнуть прилітати е, каби. Тому що в нас кордон з Росією на сьогодні контрольований, це більш ніж сімсот п'ятдесят кілометрів. Це ми повинні зараз займатися власноруч евакуацією кожного населеного пункту чи села вздовж е, цього кордону. А якби розпочались удари по Чернігівській області, ну, саме масово з використанням кабів, а вони розпочались з Сумській, тому що там ми знаємо, яка ситуація складається з Тьоткіно в Курській області в першу чергу. А Білгородській області цілком та повністю їх угруповання Білгород зараз зайняті а, своїми проблемами і також а, виселяють свої села. Тут проблематика не в тому, що відбувається рейд на територію Російської Федерації, бо цей рейд, він несе своє значення і створення тих сірих зон, які можуть в майбутньому саме і врятувати нашу прикордонну смугу і села, які там знаходяться. А цей е, рейд розпочався саме тому, що Росія розпочала двадцять четвертого лютого двадцять другого року повномасштабну війну проти України.
Давайте тепер ми, ну, вже не будемо зараз акцентувати увагу на е, успіхах чи неуспіхах. Ну, будь-якому на перебізі, перебігу е, ось цих подій на Білгородщині і Курщині ми бачимо, ми стежимо, ми розуміємо, що не все озвучується, не все ми знаємо, але в будь-якому разі підтримуємо будь-кого, хто воює проти Путіна. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що це війна проти держави-терориста, перш за все, яка в більшості своїй проголосувала за Путіна. Хоча там кажуть, що ніби тридцять мільйонів бюлетенів вкинули, в будь-якому разі ми розуміємо, що самопроголошений президент Путін продовжує користуватися великою підтримкою населення, тому тут війна проти Путіна – це не війна проти Путіна, це війна проти народу-терориста, держави-терориста. Ну, серед цього народу є люди, які готові з цим воювати, слава Богу, але це, звичайно, мала кількість. Тому, е, ну, тут важливо сказати, що е, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов зазначив, що Головне управління розвідки активно підтримує і допомагає російським добровольцям, військовим, які зараз проводять цей рейд, тим, чим може допомагати. Наскільки це, на вашу думку, активна допомога е, з того, що можна говорити?
Ну, я не думаю, що все, вся та зброя, яку зараз мають Р Д К та Легіон Свобода Росії, вони купили собі на Амазоні. А тому підтримка є, відповідно. Звісно ж, ми готові підтримувати, Україна готова підтримувати, підтримувати усі народи Російської Федерації, які ладні йти проти цього режиму, кривавого режиму Путіна. І це один з таких прикладів успішної не тільки підтримки, а загальної, загального такого собі пролога. Я це називаю загальний пролог. Це початок тих подій, і я порівнюю їх, до речі, з подіями, які відбувалися на лівобережжі Херсонської області. Ми бачили, як на початку дві тисячі двадцять третього року багато російських воєнкорів волали про те, що щось відбувається на лівому березі, і нічого з цим не може зробити російське командування. Щось біля Антонівського мосту, щось в районі дач, щось в районі інших локацій. І зараз ми бачимо, як поступово, збільшуючись сірі зони по лівому берегу Херсонської області, вони перетворились на плацдарми, з якими також росіяни нічого не зможуть зробити. І ці плацдарми, плацдарми призвели до того, що частково по правому берегу Херсонської області вже не відбуваються такі масовані обстріли, як це було до. І більш того, авіація по правому берегу Херсонської області, російська тактична авіація працює дуже-дуже рідко. Вона продовжує дійсно працювати на Херсонщині, але це відбувається настільки рідко, що ну, ні в яке зрівняння не йде з тим, як це було на початку двадцять третього, наприклад. І така сама ситуація може бути і по території вже Російської Федерації.
Ну, в, на... в нас ще є час на два запитання. Ми до них підійшли. Це важливі, важливі питання. Перше, напрямок Авдіївський та на захід. Вчора писали про те, що ворогу вдалося зайти в село Орлівка. Також там ситуація в Бердичах непроста, ну там далі Карлівка, але там е, десь відходять на вигідніші позиції Збройні сили України, десь ворог, е, використовуючи навіть ті резерви, які він накопичив уже в березні, геть свіжі сили кидає на ці, е, на ці битви, тому що, тому що хоче досягти певного результату. Е, опишіть ситуацію з, звичайно, з поясненням особливостей рельєфу, бо дуже люди часто думають, що відійшли, це тому, що просто не хотіли десь там стояти, чи там, якщо говорити про ті ж саме роботи, не люди, ну, коли чисте поле або коли знищене село, ну, за, е, укріпитися там не так просто, тим паче під постійними обстрілами. Тому тут важливо, що ви пояснюєте, і, ну, люди більше розуміють картину і перспективу, е, перспективу е, тих боїв. Будь ласка.
Для росіян дуже важливим є а, на сьогодні в районі Авдіївки створити для себе буфер безпеки. І їх буфером безпеки саме а, повним напівколом а, є а, Бердичі і є Орлівка. І саме а, Орлівка, Бердичі, а, Тоненьке. І саме по цьому напівколу вони будуть намагатися будь-якою ціною закріпитися, зайняти саме ці села. Але е, щодо Орлівки, ну вони вже неодноразово там заявляли, що вони заходили, потім виходили і так далі. А, там е, гойдалки відбуваються зараз. Вони дійсно мають можливість контролювати е, частину е, села, але знову ж таки вони впираються на іншу лінію наших позицій. Тобто там е, дійсно дуже складний е, рельєф. Там невеличкі річки, там невеличкі такі водойми, озера, і все це ускладнює їм просування безпосередньо на захід. А до того ж, не дивлячись на те, що вони зараз займають частину висот, їх наступальні дії на захід, вони також підпадають під відповідний дисбаланс по висотам. Росіянам складно в даному, в даних умовах діяти, окрім всього іншого, за лінією, цією лінією, так званою буферною зоною безпеки для них, які вони намагаються створити, за ними йдуть поля. Переважно саме це відкритий простір, отже, за цією лінією вони опиняються в умовах, в польових умовах, коли є простріл і дуже важко вже здійснювати наступальні дії. Бо біля Авдіївки, до речі, тут важливо, біля Авдіївки вони використовували той фактор, що до Авдіївки від їх позиції було півтора кілометри, два кілометри або навіть п'ятсот метрів. Невелика відстань. А коли була захоплена Авдіївка, вони її використовували як основну, основний опорний такий собі трамплін для продовження руху в напрямку Ласточкіна, Орлівки, захоп, руху в напрямку Тоненького, потім Степове, Бердичі і так далі. Невеликі відстані, які вони долали великою кров'ю і велик, величезними втратами в механізованій компоненті. За цією лінією, буферною лінією безпеки, для них вже розпочинається просто чисте поле.
І ми тепер ще поговоримо, ну, коротко, але тут важливі, знаєте, назвати те, що ми реально зможемо одержати. Ми дуже потребували ракет для протиповітряної оборони. Звичайно, питання еф шістнадцять вже довгий час не, не знімається. І м, питання Таурусів, або там якісь домовленості Німеччини і США, які ще ракети можна купити для України, але не Тауруси. Підсумки двадцятого засідання у форматі «Рамштайн», яке відбулося вчора, що реально ми Що реально ми одержимо, і важлива заява Ллойда Остіна про те, що Путін не переможе. Будь ласка.
Що ми реально отримаємо, то це, звісно ж, боєприпаси. Вони вже починають йти до України. Довго чекали, але вже ці постачання розпочались. Різних калібрів, сто п'ятдесят п'ятий, сто двадцять другий, але переважно саме робимо акцент на сто п'ятдесят п'ятому. Окрім всього іншого, по техніці також буде постачання, це Б Б М. Ми бачимо, що Бельгія неочікувано стала лідером по, в європейських країнах по відправленню Україні броньованих автомобілів. Так, Івеко, так, Ел Ем Ві, так, це для поліцейських місій, це не повноцінний Б Б М, але все ж таки і вони також потрібні для тих самих патрулювань вздовж кордону, безумовно, та по без-, бездоріжжю. Ракети. Storm Shadow, Scalp G ми надалі будемо отримувати від наших партнерів, а Тауруси – це більш технічна проблематика. Тут не політичне питання, я більш ніж впевнений, а саме е, технічного складу, з чого їх запускати. От питання. От отримали ми Тауруси, чого запускати. Другий момент, коли Бундестаг розпочав процес аудиту цих ракет, то виявилось, що п'ятдесят відсотків з них потребують ремонту та технічного обслуговування, тому що, ну, строки вже не ті. І е, говорити про еф шістнадцять, ну це така болісна дійсно тема, але е, мені здається, тут питання не в е, підготовці екіпажів чи технічного персоналу, е, питання в іншому, питання безпеки аеродромів. І його намагаються вирішити.
Ну, сподіваємось, що воно буде вирішено. Звичайно, різні є варіанти і пропозиції, але ми розуміємо, що підготовка триває, перш за все, пілотів, ну а технічні, технічні компоненти також мають бути виконані, бо ну, в іншому разі ми ж розуміємо, що ворог має високоточну зброю, а, яка може помножити, ну, якщо не на нуль, то на, на два, чи на три, чи на п'ять ті всі зусилля, які були. Тому будемо чекати і сподіватися. Дякую вам дуже, що долучилися. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко був з нами на зв'язку. Ну і прошу вас долучатися, шановні глядачі. Чи стежите ви за ситуацією на Сумщині? Можливо, у вас є рідні, близькі. Що ви думаєте з цього приводу? Пан Олександр, до речі, пояснив, що відбувається. Це війна, та і ну, зараз там є певне загострення. Ну і також, чи приймаєтеся ви тим, що зараз Україна має певний брак ракет для протиповітряної оборони? Знову ж таки, чи це питання вас хвилює, чи думаєте ви про те, де вам перебувати найближчий час, чи ви все ж таки вірите і сподіваєтеся на те, що сили оборони матимуть все для того, аби захистити максимально українське небо? Будьте з нами, лайкайте, тисніть дзвіночок, коментуйте і поширюйте це відео. еф ем Галичина Аналітика, Маркер подій. Мене звуть Василь Зима. Донатимо на Зе Ес У, тримаємося купи, бережіть себе, до побачення.